Привіт, друзі! Трошки потеплішало, <laughs> тому що я без шапки. І це означає, що час щось посадити. А саджати будемо, ну, це дуже несподівано, троянду. І не просту троянду, а справжню принцесу, яка називається Принцеса Мідорі. Отака от красива дуже рослина. Бачите? Ось придбав недавно. Вона щеплена, і це буде особливість посадки цієї рослини. Розкажу, покажу. І взагалі, чому я собі обрав. Поїхали. Так, ну що нам треба? Нам треба лопата, треба троянда і, звісно, якесь місце, де її можна посадити. Ну, напевне, посаджу її під абрикосою, <laughs> да? І поховаю її одночасно. Тому що троянди вони не переносять не то, що тіні, навіть затінку. Щоб гарно цвіла ця рослина, треба, щоб було повне сонце. А чому я обрав цю рослиночку? Тому що вона, по-перше, бордюрна, а невелика, не така ж там, о, там ж вона як ця, як вишня. Перше, друге, те, що у неї компактний габітус, я казав уже, і що основне, в неї дуже красиві зелені квіти. Так, дуже несподівано для троянди, але саме в цьому є її просто прелість, <laughs> і в цьому її скарб. Ну, давайте будемо з вами зараз обирати місце, де її посадити. Довго я не ходив, оберу ось тут, тому що тут, перше, місце ходить, ходить, гуляє <laughs> зелене, по-друге, тут багато сонця. По-третє, тут прикольна буде композиція там з міскантусом, всіма на світі. Давайте подивимось, бачите, її щепили, напевне, на шипшину або на якусь, не знаю, якусь херню, коротше, як ото. А, це, напевно, взагалі, наверно, був сіянець, я так розумію, типу шипшини був. Бачите, який корінь, довгий, потужний. От, а тут ось щепа. І як ми будемо її саджати? Будемо саджати її значно нижче місця щеплення, десь аж отак. Чому? Тому що, щоб не йшли із кореня шипшина або що там з нього вийшло. А друге, те, щоб вона з часом прийшла на своє коріння. І окрім оцього всього батьківської рослини, ще мала своє. Ну що, копаємо яму. Так, поки копав, знайшов <laughs> метеорит якийсь, напевно. Це не знаю, що це таке було, можливо, якась цегла, може все, що завгодно, аби тільки не міна. Бачимо, фу, <laughs> копав довго. Десь так ми закопуємо, тому що, щоб було нижче, корінь, бачите, пам'ятаємо, що корінь має бути з цієї сторони, бажано, напевне, більше до південної сторони, отам південь, щоб була нарощувалась більше крона її. Ну і закопуємо. Ось, друзі, ось так ми її <laughs> поховали майже на той світ. Трошки глибше, тому що зима буде. От, треба, щоб вона не обмерзала. Вона ще просто що чого обов'язково буде ще прикрити. Тому що коли будуть морози стабільні, там мінус 5 постійно, треба прикрити, тому що вона не вкорінена, корінь ще особо не працює, тому, відповідно, треба буде потурбуватися те, щоб вона була чемною, щоб її мороз не знищив. Тому, друзі, така цікава історія про троянди. Саджайте їх, вони цікаві, у мене їх небагато, я не особо фанат їх. От, але коли є щось цікаве, то гріх не посадити, друзі. <laughs> Ось так, ось така історія була. Всім всім пока-пока.